Вітаю вас на моєму YouTube каналі. У сьогоднішньому відео я вам покажу, як розгорнути смарт-контракт в Starknet. Ця активність може бути одним з мультиплікаторів на більший дроп. Не бачу сенсу її не робити, тому давайте не буду вас затримувати і перейдемо до самого виконання. Посилання на сайт, який будуть в цьому відео, я вам залишу в телеграм-каналі. Переходимо за першим посиланням на ось таку сторінку, тут натискаємо Accept, тут Next, все це підтверджуємо. І натискаємо, тут є така вилка знизу. Натискаємо на неї, впишемо в пошуку Starknet. У нас вибиває вже Starknet. Тут натискаємо на ось цю зелену кнопку Active. Очікуємо, коли загрузиться. Вибиває ось така сторінка, натискаємо ось тут галочку і сюди. Після цього перейдете за наступним посиланням на ось таку сторінку. Тут зліва шукаємо розділ два і шість, натискаємо на нього, гортаємо донизу і натискаємо Remix. Нас перекидує на ось таку сторінку, знизу міняємо, де пише Remote DevNet на Wallet Selection. Натискаємо на нього і підключаємо наш гаманець, який у вас є. Я підключаю Argent. Натискаю Connect. Після цього натискаємо сюди. Очікуємо, коли загрузиться, і підтверджуємо транзакцію в гаманці. Тут також натискаємо галочку. І сюди. Натискаємо Deploy. І одразу підтверджуємо нашу транзакцію в гаманці. Комісія вісімнадцять центів. У вас може бути менше, так як я роблю вечором і газ зараз трошки більший. Підтверджую. Знову очікуємо, коли загрузиться. Так, в нас вибиває ось таке, і ми натискаємо на ось цю другу синю кнопку. Нас знову перекидає гаманець на ще одну транзакцію. Підтверджуємо двадцять один цент. Чекаємо, коли ось ця загрузка тут пройде. Пройшла і натискаємо на остатню синю кнопку. Ще одна транзакція в гаманці. Підтверджуємо. Після того, як в нас загрузилась остання транзакція, можете перейти за наступним посиланням, яке я вам залишу в пості, на StarkScan. Тут ставите адрес свого гаманця і перевірите ваші транзакції. Ось я оновлюю. І зараз побачимо наші транзакції, які ми щойно зробили. Остатні дві ще не загрузились, але ось у нас вже є деплой контракту дві хвилини назад. Все, ось такими неважкими діями ми розгорнули смарт-контракт і тим самим будемо відрізнятися від більшості користувачів, які це не роблять, і будемо вище за них у рейтингу. Надіюсь, це коротке відео було для вас цікавим і пізнавальним. Не забудьте підписатись і поставити лайк. Також напишіть в коментарях, чи вийшло у вас розгорнути смарт-контракт, чи не було ніяких помилок. Бажаю вам хорошого заробітку і до нових відео.